Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас потішить в найближчий час. Розслабтеся. Так, що вас потішить? Для кого це таророзклад? Для людини, яка стоїть на виборі. Так, чи то в особистому житті, чи то в виборі напрямку руху в роботі. Так, чи може людина стоїть перед вибором зміни місця проживання. Так, це розклад. Так, людини, якої покинули недоброзичливці, які довгий час і заважали, вставляли палки в колеса. Можливо, та людина ще не знає, що вона визволилася всіх недоброзичливців. Що вас потішить на найближчий час? Так, що всі труднощі, перепони, перешкоди, бар'єри, які встановлювали для вас недруги, вони помаленьку вже відходять від вас, життя стане легше, успішніше. Ви видихнете. Угу. Так, що вас потішить новини здалека, можливо, з родичами або з сином, який захоче проявитися до вас, або це і схоче повернутися вже до вас, так? Від родича чи сина, який перебуває на відстані від вас, або в когось це може бути знайомство через соціальну мережу з людиною, і невдовзі та людина захоче з вами зустрітися. Це вас потішить дуже. Ви довгий час знаходилися на самоті. Та суперниці від вас відійдуть і їхнє зло. Так, ваше життя йде на щастя, на взаємне кохання, нове кохання йде, нові емоції, успіх кар'єри, успіх роботі, хтось отримає гроші великої суми. Ваше буде життя наповнюватися світлою енергією, натхнення, бажання жити.
То вас потішить. Та всі криси вас залишать спокою, знову випадає криси, суперниці, недоброзичливці, конкуренція, колеги, які вам вставляли палки в колеса, погані сусіди, та які тягнули вас на дно. Що вас потішить найближчим часом? Це є хороші зміни. Вся темна полоса від вас відійде, та відкривається вам дорога на новий етап. Ви будете збирати урожай плодів своєї праці, а все непотрібне ви будете викошувати свого життя. Та вас чекає багатство, вас чекає фінанси, успіх, взаємне кохання. Хтось вийде заміж, кому запропонують руку серця. Угу. Ви познайомтеся. У вас будуть гармонійні стосунки, взаємне кохання. Ця людина вам невдовзі, можливо, ще до Нового року це все буде. Комусь запропонує з'їхатися, а комусь запропонує руку серця, створення сім'ї. Так, ви перейдете на новий етап. Кому буде дозволяти здоров'я, буде народження дітей, вагітність буде. І там ви будете щасливі, багаті, ви будете отримувати успіх в вашій роботі, буде нова якась робота, нове місце проживання і новий дім. Угу. Де буде багато добра, багато щастя, взаємного кохання, успіху і процвітання у всіх сферах вашого життя і особистому житті. Доля повертається до вас лицем, так що не падайте духом, ідіть вперед, займайтеся своїми справами, не звертайте увагу на тих, хто вас відволікає від цього. Я закриваю свій таророзклад. Бажаю вам успіху, благополуччя, процвітання в житті. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ і благословенного дня і ночі.